Сьогодні 10 жовтня 2024 року. Ми продовжуємо наш тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності дитини. Сьогодні наш день тематичний називається «Відчуй небезпеку». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні у нас, як завжди, дуже цікава і повчальна зустріч. Сьогодні ми будемо з вами говорити про явище природи. Всі ви знаєте, що природа дуже має свою різноманітну погоду. Так? Іноді погода тепла, затишна, так, тиха, а іноді бувають такі явища, які небезпечні для людини. І сьогодні ми про них поговоримо. У кінці нашої зустрічі вас чекає, як завжди, сюрприз. Ми починаємо, сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні ми поговоримо про природні явища, а допомагати нам сьогодні буде так, тітонька сова, яка дуже мудра, вона приготувала для вас дуже багато ілюстрацій, віршів і, звичайно, сюрприз наприкінці нашої зустрічі приготувала теж вона. Тож ми починаємо. Перше явище, яке ми сьогодні з вами розглянемо, це, звичайно, дощ. Коли дощик йде влітку, він ніякої загрози для людини не встановлює. Так? А коли дощ починає йти сильно-сильно, то вже ми ховаємося у приміщення або під зонтики. Дощ, дітки, це крапельки води, що падають із хмари. Звичайно, навесні і влітку він приємний, так? А коли він починає йти сильно-сильно, то вже він буває зливою. Подивіться, що таке злива? Злива – це теж, дітки, дуже небезпечно, тому що злива може спричинити також і руйнування, і якусь небезпеку, подивіться, для машин. Так? Люди, звичайно, там теж не зможуть пройти. Це таке явище досить небезпечне. Злива може, дітки, перетворитися на повінь. Це дуже небезпечне явище.
Коли почнеться повінь, стихія руйнівна, водою звусюди всю землю покрива. Це річки розлилися і вийшли з берегів. Вода теж робить шкоду, затоплюючи всіх. Подвір'я і будинки, городина в землі. Зіпсовані цим лихом, все зникло у воді. Чекають порятунку <clears throat> в спорудах люди всі, і треба їм піднятись по сходах до гори. Продукти й цінні речі рятуєм від води. Несем все на горище, ідемо ми туди. Малята, не лякайтесь і слухайте батьків, і прийде допомога від рятувальників. <laughs> Вибачте. Ось так, ось таку небезпеку може спричинити звичайний дощ. Подивіться, все навкруги затоплено. Це небезпечне явище в природі. Так, дітки, дуже багато ми з вами говорили про грозу, так, як треба поводитися під час грози. Гроза – це явище природи, під час якого чутно грім і видно блискавку. Ось таке явище природи, дітки. Блискавка – це теж дуже небезпечно. Це електричний струм, що знаходиться всередині грозової хмари. Ви всі, мабуть, звертали увагу, коли наближається гроза, то хмари стають дуже низькими, темними і такими, ну, страшними. Так, це грозові хмари, і вони можуть нести в собі блискавку і грім. Але найчастіше блискавку, грім ми можемо почути, звичайно, влітку, але трапляється таке, що можна почути і весною, і восени. Взимку це явище дуже рідке. Туман. Я не хочу говорити, дітки, що туман – це таке прямо небезпечне явище, але воно може завадити і пішоходам, і автомобілям на дорозі, тому що він плотною стіною може вкрити всю землю, і ми нічого не будемо бачити. Туман – це водяна пара, що утворюється, коли зустрічається тепле і холодне повітря. Ось вони зустрілися, і з'являється ось такий туман, це така вологість. Водяне покривало з неба вогкістю упало, як молочний океан, по землі пливе туман.
Звичайно, дітки, подивіться, як туман виглядає в місті. Не видно ні пішоходів, ні автомобілів. Це дуже небезпечно, тому всі машини їздять з включеними фарами, так, щоб їх всі бачили. В таку погоду краще із дому не виходити. Так, це у нас посуха. Посуха, дітки, у нас в Україні буває дуже-дуже рідко, ми її спостерігати, ну, не можемо так, як в повній мірі, так? Але це явище природи дуже часто спостерігаються в містах, де є степи, так? І там земля аж тріскається, на неї нічого не росте, і водички немає, і, звичайно, ні рослин, ні тварин в такій місцевості ми з вами не побачимо. Вітер. Давайте трошки, дітки, поговоримо про вітер. Всі ви знаєте, що вітер – це рух повітря, так? Ось ми можемо також його і самим зробити, так? Якщо ми, наприклад, долонькою помахаємо біля обличчя, так? Ви відчуваєте, що такий вітерець ми можемо почувати, так? Це рух повітря. Вітерець буває тепленький, легенький, а буває і сильний вітер. Подивіться, може зривати вітер все на своєму шляху. Теплий ніжний вітерець нам шкоди не приносить. Він в спеку охолоджує, насіння переносить. Коли з рослин насіння на землю упаде, воно маленьким паростком під сонцем проросте. Вітер дме усе сильніше, навіть просто зносить сніг. Під деревами не можна залишатися в цю мить. І не можна ще стояти, де електропроводи. Заховатися від вітру у будинку зможеш ти. Ось такі віршики, які нам говорять, що вітер буває різним, дітки. І, звичайно, сильним вітром. Подивіться, бідне кошенятко причепилося до дерева. <laughs> Так, звичайно, це все жарти, але дотримуйтесь, будь ласка, тих порад, які вам надала тітонька сова. Не можна стояти, де електропроводи, заховатися від вітру у будинку зможеш ти.
Так, дітки, сильний вітер може привести до урагана. Ураган – це атмосферний віхор або дуже сильний рух повітря. Сильний вітер небезпечний, він має силу руйнівну, його спинити неможливо. Він все змітає на льоту, лама дерева, трощить дахи, приводить все в жахливий стан. Такий потужний лютий вітер ми називаємо ураган. Якщо на вулиці прийдеться зістати ураган тобі, шукай мерщій, малюк, притулку в міцній споруди ти собі. Так, дітки, звичайно, від урагану, сильного вітру можна сховатися лише в сильній, міцній споруді, тому що ураган, як ви знаєте, і ламає гілки дерев, і піднімає весь бруд з землі, може скинути навіть кришу в домі, тому треба ховатися і на вулицю краще не виходити. Ще є таке явище, дітки, смерч. Смерч – це теж порив вітру, віхор, що утворюється високо в хмарах і сягає землі. Подивіться, як він виглядає. Таке явище у нас дуже рідке, але ми його можемо теж спостерігати. Наприклад, я спостерігала таке явище в морі. Так, таке явище можна спостерігати в полях, на лугах, де відкрита місцевість. Звичайно, це дуже небезпечне явище, яке теж вас може спіткати, знайти десь на якійсь місцевості, і ви повинні тікати, шукати якусь споруду, яка дуже міцна. Подивіться, як він виглядає в полях. Ось, наприклад, це смерч в полях. Так, град. Град, дітки, ви знаєте, ви його бачили, він з'являється тільки тоді, коли йде дощ, так? Град – це грудочки снігу, покриті льодом. Але, дітки, град буває різний. Буває маленький, а буває досить крупний. Подивіться, він теж може нанести шкоду. Під градом ні в якому разі не можна стояти. Він може сильно-сильно вдарити. Коли йде град, навіть маленький, повинно, щоб люди стояли під якоюсь спорудою, яка має міцні стіни і міцний дах. Подивіться, який крупний град може випасти. Так, це теж небезпечне явище природи. Заметіль, хуртовина. Ну, звичайно, це явище ми можемо спостерігати коли? Так, звичайно, взимку. Завірюха, заметіль, хуртовина – це сильний вітер зі снігом. Якщо влітку сильний вітер може бути ураганом і смерчем, то взимку з снігом це завірюха, <clears throat> заметіль і хуртовина. Я вважаю, що в нашій місцевості це рідке явище, але воно буває, ви всі могли його спостерігати, коли дує сильний вітер, йде сильний сніг, а ви сидите в затишку біля віконечка і за цим спостерігаєте. Ожеледиця. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на земній поверхні. Ось ожеледицю ми з вами можемо спостерігати дуже часто. Неможливо їхати, дуже слизько йти. Не біжи так, Мурчику, підсковзнешся і ти. Звичайно, дітки, ожеледиця – це, ну як вам сказати, дуже небезпечне явище в тому плані, що люди падають, так, і можуть причинити собі якісь травми. Якщо взимку випав дощ, таке буває, на сніжок пролився, в ожеледицю умить він перетворився. Ожеледиця на дворі, слизько взимку в цій порі, обережними на кризі треба бути дітворі. А для цього всі доріжки ми посипемо піском. Випадково, щоб не впасти на льотку, що під сніжком. І маленькими кроками будемо ходити ми, щоб травми не придбали діти взимку у дворі. Ну, я вважаю, що гуляти в таку погоду ми з вами не будемо, так? Але ми почекаємо, поки ожеледиця пройде. Це теж, дітки, небезпечне явище. Вулкан. Так, дітки. Є такі міста, такі села, де дуже багато гор, гір, так будемо казати, так? Іноді ці гори просинаються. Вулкан – це гора з кратером посередині. Подивіться, як вона виглядає.
Так, і це явище дуже-дуже небезпечне, так? Тому що це пил, це може бути виверження вулкану, який теж змітає все на своєму путі. Це дуже небезпечне явище, але у нас його не буде, тому що ми знаходимося біля моря в такій місцевості, де гір немає. Лава. Ну, я вам розказувала так, що при виверженні вулкану, тобто згори, зверху починає стикати лава. Лава – це розпечена магма, що витікає з кратера вулкана. Вона теж руйнує все на своєму шляху. Так? Дуже небезпечне явище. Звичайно, коли наступає виверження вулкану десь, то з'являється землетрус, таке явище, яке, може, хто з вас спостерігав і відчував. Це сильне струшування земної поверхні. Це дуже небезпечне явище, воно приносить дуже багато руйнувань в містах і селах. Землетрус – це поштовхи землі, коливання. Він несе будинкам велике руйнування. Якщо почався землетрус, я знаю, ти не боягуз. З батьками дім свій покидай і про безпеку сам подбай. Всі прилади повимикай, скоріш на двір ти поспішай, а від будівель, дерев тікай. Тобто, коли землетрус, ви повинні знати, якщо ви мешкаєте в багатоповерховому будинку, то ні в якому разі не можна спускатися в ліфті. Ліфт може застрягнути, треба бігти сходами вниз. Ну, звичайно, з батьками, щоб ви не загубилися ні в якому разі. І подалі від будівель і дерев стояти під ними не можна в такому випадку. Подивіться, якої сили були поштовхи, що всі дома поруйнувалися. Це дуже-дуже небезпечне природне явище, називається воно землетрус. Давайте з вами, дітки, ще раз подивимось на малюночки і пригадаємо, про які явища, небезпечні явища природи ми з вами сьогодні говорили. Звичайно, це гроза, землетрус, сильний вітер, посуха, злива, повінь, град, заметіль, ожеледиця і вулкан.
Я вважаю, ви уважно слухали і все запам'ятали. А зараз, як завжди, тітонька сова приготувала для вас мультик, який ви подивитесь, і ми ще раз запам'ятаємо з вами небезпечні явища природи. Дивимось.
Небезпечні природні явища. Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох, з'їла шість горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами, сховайтеся в приміщенні. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули. Хто ж ці незнайомці були? Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. У негоди непогоди, дружбу вітрові, як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев. Сховайтеся в найближчій будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них. Вимкніть електроприлади. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз. Є на вулиці
Мороз.
Мороз. Перед виходом на вулицю бажано поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатись. Вживайте більше теплої рідини, ховайтеся від вітру. Нашуміла, нагриміла, все зіляла і пішла. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберку ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка.
Туман, так, дітки?
Туман.
Так.
При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини. Поламав дахи й дерева вітер-хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний
Ураган, так?
Ураган.
Так.
При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач. Обходьте повалені стовпи, сховайтеся в приміщенні або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружля не стелиться. Звуть сестру Хурделиця.
Хурделиця.
Під час хурделиці зачинити вікна та двері. Обмежити своє пересування по вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитися і періодично розгрібати сніг. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди, що це за симфонія сонця і води. Повінь. Зберіть документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи, дах. А негоду непогоду вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем. Називалося то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.
Так, дітки, звичайно, треба себе берегти, бережіться від біди. Ось така зустріч у нас сьогодні відбулася. Ви повинні всі правила дотримуватися. І тоді все буде добре. На сьогодні, дітки, це все. Наша зустріч закінчена. Я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. Бережіть себе.